Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Frostpunk 2 вийшла на консолях, а також отримала патч на ПК, що додав підтримку керування геймпадом та покращення інтерфейсу.
Покращення, ага.
Ще одна польська гра Dying Light The Beast також релізнулася в той самий час. І ті, хто вже встиг пограти, нахвалюють більш приземлений паркур, що відчувається краще, ніж в другій частині. Supergiant Games опублікували мапу часу релізу HADES 2.
Нарешті мапа, яку я розумію.
З твіттеру одного з розробників Mortal Kombat Legacy Kollection стало відомо, що збірник не матиме повноцінного кросплею між різними платформами на релізі.
То чого нема? Нема.
Подейкують, що цього листопада Microsoft Flight Simulator може вийти на PlayStation 5.
Google і TikTok кажуть, це брехня.
GSC опублікували на своєму каналі 35-хвилинний таймлапс із сталкерами, що сидять на фоні дуги за різної погоди.
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Китайці з Tencent відповіли на судовий позов Sony з приводу гри клона Horizon. Кажуть, що сама Horizon насправді теж запозичує багацько елементів з різних ігор та не є прямо оригінальним продуктом. Попри це, все ж насправді й дали задню та повидаляли скріни з гри, ймовірно, аби таки прибрати деякі занадто схожі елементи.
Однаковісінькі.
Intel та Nvidia оголосили про початок стратегічного партнерства. Зелені влили в синіх цілих 5 мільярдів доларів, а ті за це пообіцяли надати свої процесори для дата-центрів. І в майбутньому планують використовувати графіку Nvidia в своїх чіпах.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Sony та Sucker Punch не припиняють засипати нас ледь не щоденними трейлерами Ghost of Yōtei. Цього разу це був кінематографічний трейлер.
Ви хочете ще?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!
Хай вам щастить і будьте здорові!